Добрий день! Мене звати Мунтян Оксана, я учениця 9 класу Кам'янського ліцею початкової школи та гімназії Арцизької міської ради Болградського району Одеської області. Представляю вашій увазі раціоналізаторський проєкт з теми «Дитяче пюре – основа здорового харчування». Правильне харчування дитини з перших днів відіграє важливу роль у формуванні здорового організму та міцного імунітету, тому до дитячого харчування ставляться з особливою увагою та встановлюють найсуворіші вимоги. Мета роботи – сформувати уявлення про дитячі пюре і їх види, провести біохімічний і органолептичний аналізи, зробити висновки, які з дитячих пюре є найкорисніше для дитячого харчування. Забезпечити дітей якісними продуктами. Харчування є невід'ємною частиною пріоритетного напряму дитячого харчування, тому актуальним є розуміння негативних наслідків використання дитячих пюре, які не відповідають показникам якості. Знання принципів адаптації дитячих пюре до потреб дитини, вміння правильно обрати відповідне для дитини дитяче пюре. Об'єкт дослідження – дитяче пюре. Предмет дослідження – фруктові дитяче пюре, карапуз, чудо-чадо, гербер. Методи дослідження – теоретичне узагальнення і систематизація наукової літератури, анкетування, органолептичний хімічний експеримент. Завдання – проаналізувати літературні джерела і виявити види дитячих пюре, провести анкетування і виявити, яке з дитячих пюре найбільш популярним серед мам села Кам'янське, провести біохімічний аналіз дитячих пюре, провести органолептичний аналіз дитячих пюре, проаналізувати і зробити висновок, яке з дитячих пюре найкраще підходить для малюка. Практичне значення. Дитяче пюре одним з перших вводиться в раціон харчування малюка. Вкрай важливо, щоб склад компонентів, які входять до нього, не перевищував заявлених норм і відповідав ДСТУ. Ця робота несе інформативний характер для будь-якої мами, яка стикається з проблемою вибору дитячого пюре. Ми виступили на загальношкільних батьківських зборах в школі і дитячому садочку і представили результати нашого дослідження. Основний асортимент консервів для дитячого харчування призначений для харчування дітей у віці до 3 років. За складом пюре поділяються на овочеві, фруктові, ягідні, м'ясні, рибні. Харчування має забезпечувати організм дитини всіма нутрієнтами та енергією в достатній кількості в оптимальному співвідношенні. До складу продуктів дитячого харчування входять різноманітні речовини, які за хімічною природою поділяються на неорганічні і органічні. До перших відносяться мінеральні речовини і вода, а до других – жири, вуглеводи, білки, вітаміни, органічні кислоти, дубільні, фарбувальні, ароматичні речовини і інші. На першому етапі ми провели анкетування. В анкетуванні взяли участь 63 мами віком від 19 років до 42.
На питання, чи використовували ви дитяче пюре? Так, відповіли 48 мам, що складають 76,2% від опитаних 29 мам, обрали дитяче пюре «Карапуз». 11 віддали перевагу «Чудо-чадо» і тільки 8 мам обрали «Гербер». Використавши анкетні дані, нами було протестовано три різні марки дитячого пюре – «Карапуз», «Гербер», «Чудо-чадо». В другому етапі ми проводили органолептичний аналіз згідно ДСТУ. Згідно ДСТУ, зовнішній вигляд – це однорідна пюреподібно протерта маса, допускаються поодинокі вкраплення шкірки. Дослідивши всі пюре, можна сказати, що вони відповідають нормам ДСТУ. Наступний показник – це смак і запах. Проаналізувавши показник смак і запах, можна сказати, що у пюре «Карапуз» запах притаманний даному виду пюре, без стороннього запаху. Смак насичений, кисло-солодкий, без стороннього смаку. У «Чудо-чадо» солодкий смак, добре виражений аромат яблука з крохмальним присмаком. Гербер – невиражений смак і запах, присмак гіркоти. Далі ми досліджували колір і консистенцію. Згідно ДСТУ, колір повинен бути однорідний, притаманний фруктам, які використовуються. Аналізуючи дані органолептичного аналізу якості досліджуваних зразків, можна зробити висновок. Перше. З усіх досліджуваних плодоягідних консервів жоден зразок повністю не відповідає встановленим вимогам стандартів за органолептичним показникам якості. Друге. Зразок «Чудо-чадо» володіє хорошими споживчими властивостями, але незначним крохмалистим присмаком. Третє. У зразку «Гербер» виявлено грубі відхилення по органолептичним показникам, присутній сторонній смак і присмак гіркоти. На наступному етапі ми визначили вміст вітаміну С за допомогою методики, яка заснована на відновних властивостях аскорбінової кислоти і окисленні нею фарбою Тільманса. Ця фарба при pH 4,5 має синій колір, а при pH 4 переходить у рожевий колір. Вміст вітаміну С в дитячому пюре не нормується. Можна зробити висновки, що за показниками вмісту вітаміну С підходять всі три досліджувані зразки. Наявність харчової добавки крохмалю у продуктах визначили за допомогою якісної реакції на крохмаль, за допомогою йоду. Наявність крохмалю може виявити хворобливе здуття животика, коліки. Важливо не перегодувати ними маленьких дітей, особливо на ніч. В ході дослідження ми визначили наявність крохмалю у дитячому пюре «Карапуз» і «Чудо-чадо». Згідно дослідження, можна сказати, що за цим показником лише «Гербер» підходить для використання. На заключному етапі ми визначили титровану кислотність. Усі дитячі пюре відповідають показникам масової долі титрованої кислотності. В ході нашого дослідження ми дійшли наступних висновків. Більша частина мам, в першу чергу, надають перевагу фруктовим пюре. Згідно органолептичного аналізу, жодне дитяче пюре не відповідає показникам ДСТУ. Біохімічний аналіз показав, що показникам ДСТУ відповідає дитяче пюре «Гербер». В суміші «Карапуз» і «Чудо-чадо» знайдено вміст крохмалю. Усі зразки відповідають показникам титрованої кислотності. Згідно цих аналізів, ми рекомендуємо дитяче пюре «Гербер».
Аналізуючи наше дослідження, ми розробили наступні рекомендації. Для правильного росту і розвитку дитини необхідно якісне дитяче пюре, яке відповідає усім показникам ДСТУ. Потрібно правильно підходити до вибору дитячого пюре. Перед тим, як купувати дитяче пюре, уважно перевірте стан упаковки та строк придатності. Дитяче пюре повинні бути біологічно повноцінним, так як їм належить важлива роль у забезпеченні зростаючого організму основним компонентом їжі. Не використовуйте дитяче пюре після закінчення терміну придатності. Дякую за увагу!